Вітаю, шановні друзі! Міністерство закордонних справ України від сьогодні призупинило надання консульських послуг за кордоном чоловікам у віці від 18 до 60 років. Це слідкує із листа, який Міністерство закордонних справ направив всім консульствам України за кордоном. Від сьогоднішнього дня будь-які консульські послуги чоловікам не надаються. Вказано, що це тимчасове призупинення, але ми розуміємо, що це тимчасове призупинення більш всього до 18 травня. Тобто, фактично, закон про мобілізацію ще не набув чинності, а Міністерство закордонних справ вже призупинило консульські послуги, друзі. Я вважаю, що такі дії Міністерства закордонних справ не відповідають статті 25 Конституції, оскільки Конституцією передбачено, що Україна повинна дбати і піклуватися про своїх громадян за кордоном. Україна не може звужувати права громадян за кордоном, навіть незважаючи на той факт, що в Україні діє воєнний стан, друзі. Посилання Міністерства закордонних справ в своєму листі на закон про правовий режим воєнного стану являється недоцільним, тому що даний закон має меншу силу по відношенню до основного закону України – Конституції. Будь-який закон, будь-які дії державних органів повинні виходити в першу чергу із Конституції, із конституційності даних дій. В даному випадку ми бачимо, що дії Міністерства закордонних справ не відповідають статті 25 Конституції. І це являється фактично звуження прав чоловіків за кордоном, і жодним чином це не виправдовується воєнним станом в Україні і принципами справедливості, про які сказав сьогодні міністр закордонних справ Кулеба. Тому, друзі, юридичний треш, нічим іншим це не назвеш. У мене вже є підтверджена інформація від консульств в деяких країнах, що вони дійсно призупинили консульські послуги, друзі. Тому ось така ситуація. Побачимо, чим це закінчиться, але влада любить нас, як завжди. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.